Швейцарську програму підтримки імпорту СІППО було презентовано для швейних підприємств області під час семінару. Фонд регіональної політики запросив до Черкас швейцарського експерта з текстильної промисловості Брегітту Хойзер, яка вперше відвідала Україну. За словами Брегітти Хойзер, метою програми SIPPO є сприяння українським виробникам в освоєнні європейських ринків та налагодженні співпраці з потенційними замовниками імпортної продукції і, зокрема, текстилю.
Und wir brauchen auch am Endeffekt
Це взаємовигідна справа. Європейські замовлення будуть гарантувати робочі місця, а Європа буде отримувати дешевий імпорт.
getätigt wurde.
Програма дозволяє частково компенсувати витрати, пов'язані з організацією міжнародних виставок, а також оплатити перебування персоналу компанії за кордоном під час їх проведення. Таким чином, підкреслила експерт, українські виробники мають можливість, сплачуючи лише частину оргвитрат, потрапити на провідні торгові майданчики Європи. Участь у семінарі взяли представники основних швейних підприємств Черкащини: Салон «Сніжана», Віктор Черкаський, Олена Наточій, дизайн-студія «Віоль», підприємства «Свєтік» і Центр «Текстильпром», авторське ательє «Лілу» та інші. Вони розповіли про напрями своєї діяльності та презентували власну продукцію швейцарському експерту на міні-виставці. Ознайомлення з вітчизняною швейною галуззю Брегітта Хойзер продовжила вже під час відвідування виробництв.